Екшен, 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 екшен.
Ну, у мене нуль, у мене нуль процентів. Як він, блін, бігає. Бігає кабанчик, ганяє кабанчики. Кабанчики ганяє. Ну що я скажу, що мені за цього буде?
Сьогодні буде добрий день. Сьогодні буде підкаст з Тарасом, е, психічно неуравновешеним, який е, тупим чмо, який, ну як там ще, ну коротше, ви- вирубай камеру!
Добрий день. Угу.
Е, чому ви такі, е, та як дитячі, дуже сильно тупі, прив'язуєтеся до людей? Вас роняли в дитинстві головою чи що?
Так. Два рази.
Коли?
Коли народився.
І через це, типа, у вас рак, ой, травма го- спинного мозку, і ви рухатись не можете і думати, так?
Так. Угу.
Пізда. Вирубай камеру.
Come on.
Ем, можете розказати чуть-чуть про своє дитинство? Тільки нормально.
М, Я спав.
Срав, напевно.
Та, та-та-та, це дуже важливо знати.
Швидше.
Всім.
Вирубай камеру, він не може сказати нормально. Так, щоб не було видно, поняв? Е, е, це був підкаст з Тарасом. Прийди сюди. Сюди. Це був підкаст з Тарасом. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал.